Ранньостиглий сорт американка був виведений в США ще в xix столітті. З тих пір він залишається одним з найпопулярніших не тільки у себе на батьківщині, але і в Україні. Виростити відмінний урожай картоплі допоможуть наші рекомендації, а також опис сорту і його фото. Історія сорту американка. Сорт американка є одним з найбільш популярних в Україні. Справжня назва цієї картоплі early rose, рання троянда. Він був виведений в США в тисяча вісімсот шістдесят першому році селекціонером Альбертом Брезі. Американку почали активно завозити в тридцятих роках для посадки на колгоспних і радгоспних полях. Опис сорту американка. Картопля американка має приємний смак, містить багато поживних речовин, невибагливий у догляді, сорт має середньоранні терміни дозрівання, урожай можна збирати вже через дев'яносто днів посадки. Один посаджений бульба дає до чотирнадцяти картоплин, кущі високі, потужні, з білими або фіолетовими квітками, листочки тонкі і подовжені, маса бульб досягає сто двадцять, коренеплоди мають злегка подовжену і плескату форму. Шкірочка тонка, гладка світло-рожевого відтінку, паростки пофарбовані в яскраво-фіолетовий колір, м'якоть біла або кремова, рівень крохмалю один вісім. Картопля добре вариться, володіє розсипчастою структурою. Таблиця плюси і мінуси, плюси-мінуси рання достигання, восприимчивість до картопляного раку, парші і фітофторозу, крупний розмір плодов розсипчате і смачні клубнини, устойчивість до посухи, високий рівень схожості, устойчивість до сухої гнилі, особливості посадки. Американка любить сонячні місця. Кращими попередниками для картоплі є такі культури, як квасоля, горох, льон, огірки, білокачанна капуста. Ці рослини залишають після себе багато поживних елементів, що значно збільшує урожай картоплі. Бажано вирощувати картоплю на одній ділянці не більше п'яти років. Вибір бульб для посадки. Для посадки підійдуть бульби вагою до вісімдесяти, розміром з куряче яйце. І, звичайно, посадковий матеріал повинен бути здоровим і мати не менше трьох очок. Якщо на бульбах з'явилися білі паростки під час зберігання, то краще їх видалити. Перед посадкою необхідно витягти бульби з льоху, відібрати придатний посадковий матеріал і витримати дві доби при температурі двадцять три для адаптації. Після цього бажано оприскати картоплю розчином мідного купоросу два на один літр води і почекати, поки бульби висохнуть. Потім їх потрібно скласти в вентильовані ємності для утворення паростків. Важливо знати, що тримати картоплю під час підготовки до посадки на відкритому сонці не можна. Способи посадки картоплі. Американку зазвичай садять в кінці квітня, початку травня, але в залежності від регіону термін трохи змінюється. Перед посадкою в кожну лунку рекомендують додати по два ложки перегною або деревної золи і один чайну ложку суперфосфату. Існують різні методи посадки. Серед них можна виділити Традиційний картопля садять за схемою шість нуль три п'ять шість нуль між рослинами і тридцять п'ять між рядками. Глибина посадки становить десять сантиметрів квадратно-гніздовий. Бульби висаджують в шаховому порядку. При такому методі картоплю можна викопувати за допомогою техніки, а не тільки вручну. А не тільки вручну, посадка під соломою. Ґрунт заздалегідь розпушують на глибину сім сантиметрів, потім викладають бульби на відстані тридцять сантиметрів один від одного. Землю насипають горком і накривають соломою в двадцять сантиметрів, коли пагони виростають до десяти сантиметрів, додають ще соломи. Відео. Особливості посадки картоплі американка під соломою, нюанси догляду за сортом американка. Американка – сорт невимогливий до умов утримання. Догляд за ним зводиться до поливу, внесення добрив, розпушування ґрунту і підгортання, таблиця, терміни і склад підгодівлі, строк состав розчинів на десять через два-три тижні після посадки один. Ложка мочевини в час бутонізації, два ст ложки деревної золи, один ст ложка сульфату калія в час цвітіння, один стакан коров'яку, два ст ложки суперфосфату. Агротехніка вирощування культури. Полив потрібно проводити рано вранці, а краще ввечері близько два нуль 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 годин, поки паростки не з'явилися, необхідно неглибоко розпушувати ґрунт кожні сім-десять днів протягом місяця. Прополку рекомендується проводити регулярно, а краще заощадити час і провести мульчування, засипавши грядки скошеною травою. Час і провести мульчування, засипавши грядки скошеною травою, кожен раз після прополки і поливу можна засипати міжряддя торф'яної крихтою або тирсою на три-чотири сантиметри. Підгортання картоплі проводять перший раз приблизно через двадцять п'ять днів після посадки. Повністю паростки не засинають. Хвороби і шкідники, характерні для сорту американка. Таблиця. Всі сорти картоплі схильні до нападу шкідників і хвороб. Розглянемо ті, які загрожують саме сорту американка. Хвороба. Шкідник, признаки профілактика, міри боротьби фітофтороз, темно-сірі плями на стеблах і листках. Гниття бульб, регулярна прополка і видалення бур'янів, дотримання сівозміни, уражені рослини викопують і знищують. До цвітіння картопля обробляють препаратом Ридоміл Голд один нуль г на чотири л. Після цвітіння проводять обробку препаратом Хом три нуль г на десять л. Картопляний рак беле освіти на бульбах, які пізніше темніють, і на їх місці з'являються рани. Використання тільки якісного посадкового матеріалу, замочування бульб перед посадкою в один розчині фундазолопораженні рослини викопують і знищують. Перша поява характерної сіточки на плодах, Бульби несмачні і швидко псуються. Внесення марганцю і бору в ґрунт, рясний полив під час зав'язування бульб обробляють препаратом циркон один-три крапель на десять води, колорадський жук, торможення розвитку рослини і формування бульб, посадка поруч з картоплею квітів, наприклад, чорнобривців або календули, що виділяють фітонциди, збирають комах вручну. Рослини і формування бульб, посадка поруч з картоплею квітів, наприклад, чорнобривців або календули, що виділяють фітонциди, збирають комах вручну, проводять обробку актара. За інструкцією Медведка появлення заглиблень в бульбах, перекопування ґрунту на глибину до двадцяти сантиметрів, знищення дорослих комах і личинок нори заливають оцтовий розчин триста на десять води. Шкідники і хвороби картоплі на фото. Регулярна прополка і дотримання сівозміни допоможуть не допустити зараження картоплі фітофторозом. Рослини, уражені картопляним раком, знищують. Найефективнішим методом боротьби з колорадським жуком є ручний збір личинок і дорослих особин. Попередити появу капустянки на ділянці допомагає щорічне перекопування. Зараження паршею досить просто визначити по появі характерної сіточки на бульбах. Збір і зберігання врожаю. Збирати урожай в південних районах починають вже в липні, в північних районах це роблять всередині і наприкінці серпня. Після викопування бульби необхідно підсушити в обдувається і затемненому місці. Коли він висохне, його потрібно перебрати, видаляючи хворі і пошкоджені плоди. Потім бульби зсипають в мішки або ящики з отворами для циркуляції повітря і поміщають в льох. Температура повинна бути не більше п'яти с, а вологість на рівні вісім п'ять. Для кращого зберігання картопля пересипають соломою або сухими тирсою, додають листя полину, горобини або папороті. Ці способи допомагають зберегти бульби до літа. Відеоролик «Як зберігати картоплю». Відгуки городників про сорт американка, рання троянда, в деяких місцях її називають американка. Сорт американської селекції, стійкий до спеки, на мою думку, найсмачніший. Овк. Ответ Mail Question шість два вісім сім два шість три нуль. Найсмачніша картопля сорт Пікассо, американка, синьоока, Марінехт, Гренфорюм Цом'ю Арчеве індекс два сім п'ять вісім. Хтл один картопляр розповів мені таку історію. У нього ділянка двадцять соток, він багато років вирощував американку на одному місці. Потім вирішив прислухатися до рекомендацій про сівозміну і висадив в іншому місці, і замість очікуваного збільшення врожаю отримав з точністю навпаки, ще раз поміняв місце і той же результат. Же результат повернув на колишнє, знову отримав хороший урожай. Після цього місце посадки не змінює, і це в межах всього двадцять соток. Можливо, американка звикла за роки вирощування до землі, можливо, щось є в складі землі, що підходить американці. Картофанич.
Сажем садюрю сорт картофеля американка ранній сочні і шість сорт американка відрізняється великим вмістом крохмалю. Дійсно, дуже смачна картопля і добре вариться. Вільям Владенгт. В Арокс Цірюфорюм індекс сто чотири шість два нуль нуль п'ять нуль Б нуль один один вісім один вісім сім нуль один вісім нуль дев'ять нуль Б нуль нуль один вісім нуль один вісім два нуль Б один вісім чотири нуль п'ять нуль один вісім. Картопля американка дуже смачний, розсипчастий і швидкий в дозріванні, у ньому дуже високий вміст крохмалю, поживних речовин і вітамінів. Варена картопля виходить смачною, а ось для смаження цей сорт не підійде.